А думав, що в грудні прочитаю лише дві книжки. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про прочитане за грудень. І насправді я не думав, що вийде така кількість книжок, тому що в мене був місяць завантажений, але як на диво склалося, я встиг прочитати аж 7 книжок. Що з цього вийшло, побачите вже у відео. І перша книга, про яку я буду розповідати, це self-help книга, про яку я вже декілька разів згадував, і, напевно, якщо ви за мною давно слідкуєте, то вам, напевно, вже нудить від згадки цієї книги. Це «Люби без ілюзій» Анна Толіпіна. Це self-help книга, як я вже сказав, і про що ця книга, якщо ви до сих пір не знаєте. Це книга про те, як побудувати стосунки без якихось повітряних замків, можна так сказати. Тобто без якихось ілюзій, які нам дають книжки, любовні романи, які нам дають серіали, фільми і таке інше. Тобто побудувати дійсно справжнє кохання, яке воно повинно бути. І все це авторка тут ненав'язливо подає, вона, можливо, дає свою думку в першу чергу, але коли ти читаєш, ти аналізуєш, ти розумієш, що вона дійсно каже правду, що треба замислитись над тим, що ми хочемо від стосунків, що таке стосунки і для чого вони потрібні. Все це тут розкривається. І в першу чергу ця книжка насправді є для жінок, для дівчат, для жінок. Але я зі свого вже, як ви розумієте, досвіду прочитання цієї книжки можу порадити її читати і чоловікам. В першу чергу, щоб зрозуміти, хто така жінка, що треба робити, аби її зрозуміти, і що треба робити, аби з нею побудувати також гармонійні стосунки. А жінкам я її рекомендую, тому що вона в першу чергу для вас, як це не дивно, тому рекомендація. А далі одна з найкращих прочитаних книг у 2023 році. Так, можливо, не на першому місці, але в топ-3 вона точно входить. Це Ребекка Кван «Вавилон». І ви знаєте, це книжка, яка здивувала мене. Тому що фентезі – це настільки поширений вже жанр, що дуже важко здивувати читачів, особливо якщо ти перечитав багато книжок, а я дійсно вже перечитав багато фентезійних історій, які і подобаються, і не подобаються, і ця історія мене здивувала. Я насправді, коли брав до рук цю історію, про неї майже нічого не знав, окрім того, що це повинен бути Лондон 19 століття і переклад.
Коли я чув, що це фентезі пов'язане з перекладом, то в моїй голові не вкладалось, як це? Як можна, що саме буде пов'язане з перекладом у фентезійній історії? Але менше з тим. Тут досить цікавий світоустрій в плані того, що я люблю, коли змінюють історію, історичний хід подій, і це мені дуже заімпонувало в цій книзі. Герої. Я, можливо, не знаю, чи казав, але для мене книжки стають найкращими, якщо вони мене змушують плакати. І ця книжка була не виключенням, як ви розумієте, оскільки вона стала однією з найкращих. На моменті смерті одного з персонажів я не те, що просто пустив сльозу, я почав ридати. Я настільки прикипів до персонажів, оскільки вони такі реалістичні, що ти хочеш їм вірити, співчувати, і ти дійсно хвилюєшся за них, я дійсно ридав. Це був не кінець, тому що багато хто ридає в кінці історії. Для мене кінець був насправді дуже, дуже логічним, і я очікував його. Але це був перед кінцевою історією був один момент. Якщо ви читали, ви зрозумієте, за якого персонажа я кажу. І мені дуже сподобалось все, що авторка вдає в цій історії. Так, звісно, тут є мінуси, вона дещо розтягнута, особливо остання глава для мене була трохи розтягнутою, але всі ті емоції, які я отримав при прочитанні цієї книжки, це неймовірно. І я її буду рекомендувати. Так, вона зайде не всім, так, вона не зайде для любителів швидких історій, тому що в цьому плані тут вона не швидка. Але ось ця нешвидка історія, вона і робить магію. Тому що іноді нешвидкі історії, вони дійсно не цікаві. Але тут ця нешвидкість, вона зачаровує, вона змушує тебе читати далі, бо тобі хочеться читати. І ще зазначу, якщо ви дійсно любите переклади, або ви знавець декількох мов, там, наприклад, англійської і німецької, то для вас це просто must-have для прочитання, тому що тут все настільки це реалістично все розписано, до дрібніших подробиць все тут детально описано. Рекомендація. Грудень у мене був продуктивним в плані self-help літератури, тому що я прочитав аж 3 книжки. І другою книжкою була книжка про есенціалізм. Есенціалізм – це мистецтво визначати пріоритети. І я насправді Дуже ціную цю книжку, тому що вона мене направила на деякі моменти, які мені сподобались, які я починаю вже приміняти у своєму житті. Але зараз, після того, як минуло, здається, 2 чи 2,5 тижні після прочитання цієї книжки, я розумію, що не все, що автор порекомендував, воно є актуальним в нашому суспільстві. Так, можливо, для британців чи американців ця книжка, вона просто заворажує, але в нашому суспільстві не всі, далеко не всі поради будуть дієві. І це, на жаль, буде великим мінусом. Так, автор дійсно розповідає щось, але мені подобається, що це не нав'язливі якісь поради, які, наприклад, є в деяких мотиваційних книжках, які кажуть, що вставай о 5 ранку і роби більше. Ні, це не та історія, це не та книжка, але вона досить правильна. Тобто вона направляє вас, вона допомагає виділити із всіх тих думок, які ось ви бачите, у вас є, правильні думки і направити вас, аби робити не 10 одночасно справ, а 2-3 максимум і з повною силою енергії. Тому я рекомендую, але обов'язково, коли ви прочитаєте цю історію, та й в момент читання цієї історії, аналізуйте те, що автор вам дає. І пропускайте все це через хід своїх думок, тому що не все насправді є застосованим в нашому суспільстві. У мене в описі каналу написано книжки, комікси, манга. Але якщо порівняти кількість прочитаних книжок і кількість прочитаної коміксів і манги, то комікси і манги в меншій кількості. І зараз я буду вам розповідати про мангу, другу частину Відьомського раю від Юміджі. Я прочитав перший том ще в червні чи липні 2023 року. І в грудні я прочитав другу частину. Що я вам можу сказати? Якщо ви не знайомі, що це за манга, я розповім короткий опис цього сюжету. У нас є світ, в якому живуть люди. І люди є причиною того, що в цьому світі зникла флора і фауна. Тобто цей світ став абсолютно неживим. Але є маленькі оазиси, так звані раї, де живуть відьми, де процвітає рослини, де процвітають тварини, де є життя. І ось наша головна героїня, яка зображена на обкладинці, одного моменту втрачає свою наставницю.
Але ця наставниця каже і направляє її: знайди рай. І ось наша головна героїня шукає цей рай. Перший том, він досить гармонійно, динамічно мені сподобався. Але другий том якось пішов не в тому темпі. Не знаю чому. Через, можливо, те, що я перший том досить давно прочитав і підзабув деякі моменти. Я навіть коли брав до рук, я забув, як звати головну героїню. І, вибачте мене, я знову таки забув, як звати головну героїню. Чи буду я читати далі, не знаю. Чи сподобається воно вам? Важко сказати. Якщо вам подобається вже давно заїжджена тема людина і природа, те, як людина впливає на природу, то, звісно, вона вам сподобається. Якщо вам хочеться більш легкої інтерпретації, в плані того, що вам не потрібно думати глобально, то просто прочитати картинки, продивитися, то це точно вам сподобається. І остання self-help література, яка була прочитана в грудні і яка мене розчарувала. Чому вона мене розчарувала? Тому що я наступив на ті самі граблі, які я вже наступав декілька разів, і це завищені очікування. А чому завищені очікування? А тому що я прочитав назву і вже побудував повітряні замки, які не справдились. Це емоційний спадок або як подолати травматичний досвід. І ось я, коли прочитав цю назву, я не читав анотацію, я просто прочитав назву, і я думаю, це мені треба. Мені хотілося після того, вже коли я прочитав анотацію, дізнатися, як подолати травми, які передаються нам з покоління в покоління, або ті травми, які ми набуваємо в своєму житті, і як ми їх передаємо вже самостійно комусь. І насправді я цього не отримав тут. Так, дійсно, авторка розповідає історії, які траплялися в її терапії протягом всієї її праці, але це лише тільки історії людей. Це не те, як подолати, тому що кожна людина – це індивідуальність, і кожна ситуація – це індивідуально. І для мене ця книжка не стала тим, чим я очікував. Так, дійсно, я можу порекомендувати її, але не як щось таке, що допоможе вам дійсно розібратися в своїх травматичних досвідах, травматичних спогадах і такому подібному. Ні. Воно вас просто наштовхне на якісь моменти і, можливо, ви почнете щось в собі розбирати, але не більше. Вона не зможе вам допомогти подолати цього. Хоча, можливо, ви скажете, що немає таких літератур, щоб допомогли одразу подолати, і я з вами погоджусь. Але мені просто було Окей, для мене було просто завищене очікування і все. Тому, можливо, мені вона не сподобалась. Як сама книжка, я не можу сказати, чи хороша вона, чи погана. Кожна книжка для когось буде хорошою, для когось поганою, для когось вона буде середньою. Для мене це радше середня книжка, яку я, можливо, не рекомендував просто через те, що це не те, що насправді зазначає анотація, в першу чергу, тому що анотація нас заводить в маленьку таку пастку, з якої насправді виходу вже немає, тому що ми читаємо це, принаймні я це читав. Передостання книжка – це Діана Вінн Джонс і «Зачароване життя». Я не знаю, чи я казав колись, але я читав «Мандрівний замок Хаула» від цієї авторки, і я в нього закохався, і мені подобається екранізація цієї книжки. І загалом я вирішив збирати серію, в якій видавала Діану Вінн Джонс. Як ви бачите, вона ось тут. І ось я почав читати другу книжку від цієї авторки. І що я можу сказати? Це дитяча історія. Чи я очікував щось від дитячої історії? Ні. І правильно робив, тому що якби я очікував, ця історія для мене була б повним розчаруванням. Вона мені не сподобалась, ця книжка, вона була наївною, хоча я розумію, що аудиторія цієї книжки 9-12 років, і чого мені, 21-річному хлопцеві, можна чекати від цієї історії, невідомо. Але я можу порекомендувати, якщо вам дійсно сподобався писемницький стиль Діани Вінн Джонс, то він тут також присутній. Якщо ви очікуєте «Мандрівного замка», то його тут не буде. І ще одним розчаруванням для мене стало те, що це серія. Це дійсно серія, в якій 6 чи 7 книжок, і українською перекладено лише 2. «Зачароване життя» – це перша частина, а друга частина – це 9 життів Крістофера Чанта, і все. Далі у нас немає української продовження цієї серії. Та й взагалі, я не знаю, чи ви знайдете ці дві книжки десь, тому що я їх шукав дуже, дуже важко. Але якщо все ж таки знайдете, то подумайте, чи вам воно потрібно, оскільки це серія. Так, це непогана історія, але не більшого. І остання книжка, яку я прочитав у грудні, це «Коротка історія мистецтва». Я її вам не покажу, тому що вона залишилась в мене вдома. І я вам скажу, це хороша література для людей, які хочуть познайомитися з мистецтвом, або для людей, які вже знайомі з мистецтвом і хочуть або вдосконалити свої знання, або мати щось подібне в цій сфері.
Це не є якоюсь літературою, яка прям супер література. Вона зосереджена в першу чергу на досить відомих працях художників, скульпторів і таке подібне, на досить відомих, на всіх напрямках мистецтва і на техніках мистецтва. І, здається, якщо не помиляюся, на деяких авторах вона також акцентує увагу. І мені ця книжка, як людині, яка не є і великим знавцем мистецтва, але і не є взагалі людиною, якої нульові знання мистецтва, вона сподобалась. Так, вона мене не стала якоюсь супервідкриттям року, але деякі моменти я для себе узагальнив, деякі моменти я для себе відкрив, і мені було цікаво читати насправді. Якщо ви захочете її прочитати, ви її на мій погляд, навіть за декілька днів прочитаєте. Я її читав протягом 4 днів, і мені це сподобалось. Що буде для вас, я не знаю. Не беріть цю історію, книжку, правильніше, просто аби прочитати. Беріть її з таким підходом, що ви хочете дізнатися щось про мистецтво, або щось узагальнити, чи підсумувати, підбити підсумки в мистецькому напрямку. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, чи читали ви щось з цього, чи плануєте щось подібне читати. Або пишіть, скільки прочитали книжок в грудні і які стали для вас найкращими книжками грудня. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!